Як записати дитину у школу? Це все дуже просто. В Іспанії існує цілий місяць для того, щоб подати документи на вступ до е, школи або колегію. Е, як правило, це березень місяць. Приймаються заяви від батьків е, з вказанням даних дитини, вашої та школи, яку ви для себе обрали. Е, В цій заяві вам треба ще вписати три або чотири інші школи, тому що якщо е, в цій, яку ви принесли заяву, місця для вашої дитини не буде, вони автоматично перенаправлять вашу заяву до наступної у списку, який ви вказали. Або можна принести цю заяву у Delegación de Educación, от, і ця delegación вже направить у першу в вашому списку школу цю заяву. Після того, як вашу заяву одобрили, дали вам відповідь, що все гаразд, місце для вашої дитини є, ви підходите до школи і підписуєте матрикулу. Після чого ваша дитина вже зарахована до школи. Вам надають розклад, вам надають е, список того, що необхідно для навчання, і ви можете починати навчатися. Якщо ви не встигли в вересні подати заяву, це все можна зробити таким самим чином, але впродовж року трішечки більше часу займе, але все-таки ваша е, дитина почне навчатися. Не обов'язково це робити і чекати березня. А якщо у вас залишились питання стосовно документів, пишіть в коментарях або дивіться мої попередні відео.